Друзі, привіт! Ви знову на каналі компанії Car4Soul, і ми займаємось саме машинами з Америки. Хто давно на нас підписаний, то вже бачив цю машину, яку ми привозили кілька місяців тому. Зробили повний ремонт, хімчистку, поставили номери, поставили на облік та навіть зробили українізацію, бо зараз медіасистема працює тут виключно на українській мові. Ну, обрати можна і інші, але працює на українській. Тож, друзі, що таке Mazda 3, чому її обирають, чому вона взагалі людям подобається? Ну, по-перше, бо це одна з найдешевих японських машин, яку можна привезти з Америки. Бюджет на такі варіанти від 10 тисяч доларів за непогану Mazda 3 в комплектації Sport. Далі є трохи вища комплектація Touring, як у нас, і взагалі найкрутезніша Grand Touring. В нашому випадку це 18 рік. Комплектація хоч і Touring не наймаксимальніша, але вже є деякі плюшки, таких, яких може не бути в комплектації Touring більш старших років. Наприклад, у нас є система стеження за розміткою, у нас є система сліпих Зін, Нін, Марін, у нас є крута аудіосистема Bose, у нас є шкіряний салон з електроприводами, у нас є панорама в даху, але це маленький люк. Але все ж одно, тим не менше, ця машина вийшла трохи менше 13 тисяч доларів. Якщо вам цікаві такі варіанти, в описі є телеграм-канал, можна подивитись. Що таке взагалі Mazda 3? Ну, по-перше, це машина побудована на спільній платформі з автомобілем Ford Focus, наприклад, ну або Volvo V40. Але якщо ви будете брати Focus з Америки, він може і буде трохи дешевше, ніж ця Mazda, але в нього буде непоганий дволітровий двигун, але дуже поганий робот. PowerShift, який не всі люблять. Саме через це багато хто обирає саме Mazda, бо в парі з двигуном 2 або 2.5, як в нашому випадку, буде виключно шестиступеневий автомат. Дуже надійний, японський, з яким взагалі ніяких проблем не буває. Так само, як і з двигунами. Або ви оберете версію на 2 літри на 160 коней, або 2,5 на 185, як у нас. Взагалі ніякої різниці нема, бо обидва із них потребляють по місту менше, ніж 9 літрів палива. По трасі це взагалі 7. І взагалі ніяких питань до надійності цих машин в інтернеті я не знайшов. Єдине нарікання бувають, коли ви їх заправляєте поганеньким бензином, щось тут троїть свічки, катушки, все решта працює безвідмовно. Так само і в нас, 18 рік, 70 тисяч пробігів, нарікань ніяких.
Саме тому ми полюбляємо машини з Америки через низький пробіг і гарний стан, як ви бачите, технічний. Що ми маємо в салоні? Ну, по-перше, якщо ви такий дужий дядька під 2 метра і 100 плюс кілограм вагою, ви тут поміститесь, але зручно буде більш тендітним людям. Хоча, наприклад, я маю 180 см зросту, майже 100 кілограм, на жаль, ваги, і я поміщаюсь тут доволі комфортно. Сидіння має чітко виражений боковий підтримку, поясничний підпір, і воно таке, ну, трошки спортивне, що ли. Тобто розвалитись в ньому, як у Fusion, не вийде, але якщо ви хочете скористатись всіма плюшками цієї машини, то ви зможете налаштувати під себе кермо як по висоті, так і по виліту. Так само в нас електронно регулюється і сидіння, і взагалі-то машина має непогану ергономіку. Не винятково, як в Volkswagen, але дуже-дуже близько до них. В нас маємо шкіряний підлокітник, строчечка тут, у нас є автоматичний склопідйомник, на жаль, лише один, але в нас є мультимедіа-система Bose, звучить просто фантастично. Краще, мабуть, лише в Теслах, але це трошки інші гроші. У нас є система вимкнення протизаносної системи, керування на кермі багатьма функціями, кнопочка старт-стоп, безключовий доступ, люк в даху. І в нас є ще така прикольна функція, як підігрів сидінь і сліпі зони. Тобто машина в дзеркалах, вам нагадую, є тут дзеркала, підсвіточка, є люк, все відкривається, є очечник, є непоганий підлокітник, в ньому навіть гроші є, а казали, що нема. Що ми маємо на приборці? Це, якщо ви, до речі, до цього не їздили на Mazda трійках, вам може бути незвично, що вона має таку напівмотоциклетний дизайн, але в неї є стандартний аналоговий спідометр, який показує як в кілометрах, так і в мілях. І якщо завести машину, у нас є декілька дисплеїв з контрольними лампами і електронний монохромний дисплейчик з відстанню витратами палива тут і з тахометром по лівій стороні. Все чітко видно в будь-яку погоду, непогано. У нас машина показує спідометр, все є. Чи залишилось місце при цьому для задніх пасажирів? Давайте перевіримо разом. 180 см, нагадую, мій зріст. Переднє сидіння налаштовано під мене. І ось що ми бачимо. Небагато, але в палець зазор є. У нас є тут підлокітник, дуже приємна на дотик шкіра, така м'яка, значно крутіша вона по якості 100%, ніж у моєму Ford Fusion. Непоганий нахил спинки. На жаль, нема ні зарядних пристроїв, тут не можна зарядити, ні вентиляції, але є LED-підсвіточка.
Є склопідйомники, які опускають стекло майже повністю. Чому майже, взагалі-то повністю. Нема автоматичного режиму, але все непогано. Тут теж м'яко, теж шкіра, пластик зверху не дуже м'який. Чи залишився в нас багажник? Машина невелика, але багажник непоганий. Тут, якщо вірити документації, аж 460 літрів. І в подполі в нас є ще докатка. Тобто багатенько місця. На жаль, газове обладнання ви сюди не поставите, бо цей двигун, як і дволітровий, має безпосереднє впорскування. Хоча це і атмосферник, але як такового впускного тракту, в якому можна поставити газові форсунки, тут нема. Але якщо ви це і зробите, то <laughs> будуть вмирати бензинові форсунки, які стоять безпосередньо в головці блоку циліндрів. Тому, щоб цьому запобігти, система Skyactiv у Mazda зроблена таким чином, що машина споживає мало палива, видає багату потужність та непогану надійність, але при цьому неможливо встановити газ. Як же ж їде Mazda 3 в дорозі? Ну, зараз дізнаємось. По-перше, я приємно здивований, як працює підвіска в цій машині, бо 18 колеса, невеличка машина по розмірах. Я думав, вона буде жорстка, але ні, такого нема. Я б не сказав, що я її буду порівнювати з Volkswagen Jetta, бо мені дуже подобаються Jetta, у мене їх було три. Нещодавно на нашому каналі ви могли дивитись огляд на Jetta 2020 року. Якщо не дивились, десь тут в куточку буде посилання, там можна подивитись. Прикольна машина Jetta, ну як всі Volkswagen, всі німці, навіть якщо зібрані в Мексиці, вони зазвичай мають такий трошки спортивний імідж, нібито круто руляться, круто в них все там по підвісці. Дійсно, так воно і є. Але є японці, які роблять це точно не гірше. Я колись знімав огляд на Mazda 6 серії. Вона теж була з двигуном 2.5, як у нас, тим самим шестиступеневим автоматом. І вона мені дуже сподобалась. Вона їхала м'яко і разом з тим зібрано. Тобто вона була дуже схожа на ті самі Volkswagen, наприклад, Passat по підвісці. Мені подобалось. Подобалась дуже і зв'язка мотор-коробка, бо за переміщенням педалі акселератора машина слідкує винятково. Мені дуже сподобалась ця зв'язка, вона як прив'язана. Тут зараз, поки я не ввімкнув режим спорт, а до речі, я навіть не знаю, що я це, до речі, досі не зробив, вже зробив, у нас загорілася тут помаранчевий надпис. Мені не дуже подобається, як працює коробка, бо вона тримає низькі оберти двигуна, тим самим економлячи паливо. Тобто, але якщо ви нікуди не поспішаєте, то може це і непогано, бо, як каже власник цієї машини, яку ми, до речі, нещодавно привозили і ви могли бачити її історію в нашому телеграм-каналі за посиланням внизу, ви його можете знайти.
Ця машина реально по місту бере трошки більше 8 літрів на 100 кілометрів. Тобто, незважаючи на те, що тут 2,5, майже 190 коней, машина доволі економічна. Але це якщо їздити спокійно і не вмикаючи режим спорт. Ми зараз його вімкнемо і подивимося, як воно їде. Що стосовно ергономіки, ну, мені подобається, як тут зроблений руль. Він не ідеальний. Ідеальним я вважаю саме рулі компанії VAG, тобто Volkswagen, Audi. Там вони трошки більш товсті, але разом з тим не такі товсті, як, наприклад, в Теслі. Посилання на огляд Тесли теж десь є в куточку. Там машина прикольно рулиться, все, але це інша взагалі машина. А от увага, рулі круті. Але тут, якщо у вас невеличкі рулі, невеличкі руки або ви дівчинка, цей руль вам буде навіть зручніше, ніж у Volkswagen, бо теж є класні зони приліву там в місцях хвату, він шкіряний, він дуже зручний. Ну і ви вже бачили, все тут регулюється, все електрично, все дуже зручно. З приводу клімату, все на своїх місцях, все знаходиться просто інтуїтивно, кнопочки підігріву сидінь, кнопочки на кермі, все зручно, все в дорозі можна знайти просто інтуїтивно. І вже ми можемо дочекатись, коли він там махне своєю палицею, і поїдемо нарешті розповімо щось окрім таких дрібниць. Нравиться тут матеріали салону. Їх очікуєш більш дешевими, але тут все підігнано друг під друга класно, нема ніяких щілин, нічого не скрипить, не трещить, на відміну, як це, наприклад, відбувається в Ford Fusion, в тому самому моєму. Їдеш і на всіх кочках щось десь поскріпує. Все наче непогано, але просто у Фордах в них так. Коли знімав огляд на Ford Flex 19-го року з маленьким пробігом, ну така суперова тачка, але все одно десь трошки поскріпує пластик, нічого з цим не зробиш. Так само було і в Фокусі. До речі, на базі того Фокуса і побудована ця Mazda. Mazda трійка має спільну платформу з такими автомобілями, як Volvo V40 або S40 і автомобіль Ford Focus. І ще там якийсь автомобіль, але я вже його забув. До речі, по цій машині ми зробили сертифікацію, ремонт, відновили безпеку, тут було спрацьовано дві подушки безпеки і навіть перепрошили машину на інші язики, бо з заводу вона їхала лише з трьома. Це іспанський, французький та, звісно, англійський, бо машина з Америки. Але сьогодні у нас є тут навігація, і вона українізована. Тобто машина повністю українізована, як це лише можна було зробити. До речі, хлопці, ми вже вімкнули, та дівчата, звісно. Ми вімкнули режим спорт.
І на зараз машина їде з трошки підвищеними обертами, але зайвих звуків при цьому машина не іздає. У нас сьогодні є, на жаль, в місті поганенький асфальт, він трошки побитий важкою технікою гусеничною, тому іздаються звуки від цього асфальту. Не чутно навіть на обертах більше 3000 обертів на хвилину колінчастого валу. Зайвих звуків від двигуна не чути. Як перемикається коробка, теж не відчуваєш. Все плавно, м'яко і разом з тим доволі швидко, бо вімкнений режим спорт. Зараз ми спробуємо трошечки побешкетувати у рамках правил, звісно, бо ми, бачите, пристебнуті, не нарушаємо, ми все робимо як треба. Але цікаво, о, вона навіть підбуксовує, дивіться, в повороті. От після 3,5 двигун вже чутно, і явно є підхват після 3,5, машина просто виходить, ну, наче на новий рівень. Трошки є затримка, все ж таки по педалі акселератора, та сама Джета в режимі спорт була взагалі прив'язана до педалі акселератора. Тут трошечки є затримка, але при цьому комфортно навалювати, якщо вам таке захочеться робити на дорозі або десь на гоночному треку, чому ні, Mazda дозволяє. 190 коней на 1,5 тонни маси, машинка рулиться непогано, але все ж таки трішечки гірше, трішечки менше тут спорта, ніж у тої самої Джети. Але знову ж таки, тут набагато більше надійності, бо це японська машина. До двигуна атмосферного 2.5 взагалі нема ніяких питань. Такий самий двигун ставиться і на Mazda 6, і на Mazda 5 CX-5, і навіть турбована версія ставиться на таку машину, як Mazda CX-9. І ви взагалі ніде не знайдете деяких нарікань на ці двигуни. Єдине, що в них буває, це не дуже гарно працюють або катушки, або свічки запалювання, якщо ви заправляєтесь поганеньким бензином. Mazda з високим ступенем зжаття в двигуні не дуже це полюбляє. Але побешкетувати на дорозі вона дає. Взагалі-то перестраювання із ряда в ряд на ній даються просто винятково. Я навіть трошки сумую за такими відчуттями в своєму м'якому, лагідному та трошки скрипучому Ford Fusion. Ця машина набагато більше бере паливо, але дає набагато більше задоволення. Тож, якщо підсумувати, що можна взяти собі з Америки на сьогоднішній день? В такому класі? Ну, ви можете взяти Nissan Sentra. Чому ні? Огляд на цю машину ви нещодавно бачили на нашому каналі.
Прямо приємний голос після 4000. Дивіться. Вона прям співає. Мені подобається. Тут наче якийсь вихлоп. Тут же здвоєний вихлоп стоїть. Дві вихлопних ззаді. Звучить класно. Я не пам'ятаю, щоб Mazda 6 так звучала. Там, мабуть, трошки більше ізоляції, бо такого звуку не було. Тут прям після 4,5 вона прям так... Прям вообще. Мені подобається. У нас на спідометрі 70, а це означає, що пора збавляти. Але все ж почуття круті. Я вам навіть скажу, їх трошки більше, ніж в автомобілі Tesla 3 Dual Motor з двигуном на 350 кінських сил. Бо там нема взагалі ніяких звуків, ніяких емоцій. Нема перемикання передач. А тут все це є, і воно додає драйву. Ти їдеш і посміхаєшся. Я не знаю, чи передається камера чи ні, але ну дійсно їдеш і кайфуєш. Всякі ф'южени, гібриди, вони не дають таких відчуттів. Так, вони прикольні, але, на жаль, не їдеш і не посміхаєшся. А якщо вам все ж таки захотілося трошечки яскравих емоцій, посмішок і кайфувати від свого життя автомобільного, то вам точно треба така машина, як Mazda 3. На швидкості трохи більше за трьохзначну цифру, в доволі крутому повороті тримається за асфальт, наче гоночний карт. Мені подобається. Я б на такій машині точно їздив щодня. Тож, друзі, якщо ви хочете собі японську класну машину, економну і в бюджет, приблизно її можна провести взагалі в бюджет від 10 тисяч доларів. Звісно, це не буде комплектація Touring, як в нас, у вас не буде такого дисплею, не буде двигуна 2.5. Але у вас буде двигун 2 літра, якого теж доволі непогано вистачає, там аж 160 кінських сил. Та машина має таку саму приблизно витрату палива, як і тут, і дає приблизно схожі емоції, але за трішечки менші гроші. Але якщо вам раптом захотілося собі аудіосистему Bose, як у нас, двозонний клімат, шкіряний салон, систему сліпих Зін, Нін та Марін, люк в даху і от такі відчуття, 18-й рік, друзі, і невеличкий пробіг, 70 тисяч кілометрів, то, мабуть, трохи треба збільшити бюджет. Саме ця машина стала трохи більше 13 тисяч доларів. І це непогані гроші за машину в такому стані, з таким пробігом і в такій комплектації. Я навіть думаю, а чи не продати мені свій Fusion і не купити собі Mazda 3, бо вона мені 100% сподобалась. А чи сподобалась вона вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Команда Car4Soul бажає вам успіхів, всього найкращого і дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Нагадую, що за посиланням під цим відео ви знайдете і наш сайт, де зможете собі залишити заявку на замовлення такого самого або якогось іншого автомобіля, якщо вам це подобається. Ну і якщо ви хочете просто переглядати якісь варіанти машин, які можна собі привезти та по яких цінах, все це ви можете побачити за посиланням внизу в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, ми там всім дуже раді. Тож, друзі, гарного дня вам! Бувайте!